Мої вітання всім, мене звати Оля Чихрай і це програма «Історія нашого краю». У творчій співпраці Мистецького музею Леся Курбаса і Самбірського регіонального товариства «Бойківщина» було організовано мистецький захід під назвою «Бойківські пацьорки». У музей було запрошено колектив «Дністер». Учасниками колективу є Любов Федьків, Анастасія Бурич, Ольга Дзюдзь, Леся Філяк з села Вовче, які славляться своїм зберіганням давніх традицій та пісень. Учасниця колективу Любов Федьків збирає та записує в зошиті протягом багатьох років записи цих пісень. Їх можна побачити у книзі, яка називається як і творчий вечір «Бойківські пацьорки». У книзі представлено один з різновидів бойківських пісень – латкання. Це традиційний український народний спосіб виконання музики без використання музичних інструментів. Розпочинала захід голова Самбірського регіонального товариства «Бойківщина» Любов Саварин.
Сьогодні ми влаштували, власне, зорганізували цей захід, тому що ми маємо унікальну можливість послухати, власне, спів бойкинь, які, власне, перейняли ці пісні від своїх матерів, від своїх бабусь, які навчилися цього і які хочуть це передати нам. Бо всі ми знаємо, що ми люди є смертні, правда? Ніхто не живе вічно. І, власне, з тими старенькими людьми, які є там в бойківських селах, відходить, власне, відходять якось ті традиції, відходять різні обрядові пісні, обрядові різні танці і так далі. І ми мусимо це зберегти. Ми мусимо це зберегти, ми мусимо це популяризувати, тому що це є наше, це те, що йде від душі, це є те, що робить, повторюся, ідентифікує нас, те, ким ми є. І особливо зараз актуально, тому що в нас, ви знаєте, що йде повномасштабна війна, тому що москалі завжди хотіли позбавити нас тої ідентичності, вони завжди нам заздрили, і ви собі навіть не уявляєте, яка ця машина задіяна в тому, щоби зробити нас ніким. Тому ми повинні кожен на своєму полі, кожен на своїй ділянці, кожен в своєму житті, в своїй родині і в своєму соціумі, власне, це плекати, популяризувати, хто як може.
Присутніми на заході були і учні ліцею імені Андрія Чайковського та студенти Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, які мали змогу насолодитися співом та звучанням українських пісень, а зокрема долучитися до бойківської культури.
Ой, вийду я на ту гору, де пасла телята, стану, гляну, подивлюся, Де ж милого хата, стану гляну, подивлюся, де милого хата, його хата на ту гору, моя на другою. Чи тужиш ти так за мною, як я за тобою?
Пісенний захід також відвідала і голова Самбірського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Олександра Сумарук, яка з свого боку виступаючим подарувала також свою авторську книгу і книгу, у якій вона є співавтором. Любов Тепла, директор мистецького музею імені Леся Курбаса, не залишила гостей без теплих слів, привітання та подарунків, а Любов Саварин нагородила артистів подяками за їхню плідну працю та дотримання, зберігання традицій свого народу та рідного села і передавання їх з покоління в покоління.
То я жию в Україні, то я і ся тішу, то бо я того москаля на Кремли повішу. То як ми його повісим догори ногами, щоб більше не воював з Україною з нами.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе та українську культуру.